Святі Антоній і Феодосій заснували Київський монастир на березі Дніпра в тисяча п'ятдесят першому році. Він став зразком для багатьох інших монастирів Східної Європи. Антоній рано обрав життя відлюдника. Підлітком він усамітнився в печері під Києвом. Невдовзі він прийняв чернечий постриг на горі Афон у Греції. Після повернення Антонія до Києва навколо нього зібралися інші подвижники, серед яких був і святий Феодосій. Утворилася колонія самітників, а незабаром було збудовано церкву та монастирські келії. Антоній відійшов від громади і жив відлюдником до самої смерті. Його учні Варлаам і Феодосій очолили монастир над печерами, що швидко зростав. На цій іконі початку двадцятого століття святий Антоній тримає сувій, на якому церковнослов'янською мовою написано «Браття, майте мир». Святий Антоній зображений у так званому назарецькому стилі, фронтально та у півфігурі. Ця ікона схожа за розміром і стилем на ікону Антонія і, ймовірно, зображує святого Феодосія або Теодосія. Це не зовсім зрозуміло, оскільки його ім'я ретельно затерте. Феодосій під час свого перебування на чолі монастиря встановив для Києво-Печерської лаври нові правила життя, запровадивши суворий так званий студійський устав, який згодом був прийнятий усіма монастирями Київської Русі. Між тисяча сімдесят третім і тисяча сімдесят восьмим роками він побудував Успенський собор Київського монастиря. Феодосій носить велику схиму з білими хрестами і написами, а також молитовний шнур – вервицю. Він символізує вічну молитву монахів. Святі Антоній і Феодосій вважаються засновниками чернечого життя у Східній Європі, а Києво-Печерська лавра – історичним і духовним центром православ'я в цьому регіоні.